Дорогі друзі, є певні норми виплати пенсії, припинення та її поновлення, які пенсіонерові треба знати і дотримуватися. Так ви уникнете проблем з пенсійним фондом. Я підготував для вас просту і зрозумілу пам'ятку з 10 пунктів на підставі законів про пенсію і рекомендацій пенсійного фонду. Тут йдеться і про перерахунок пенсії, про її поновлення, про спадщину на пенсію та інші речі, які треба знати. Перше. Пенсіонер сам обирає спосіб отримання пенсії, коли подає заяву на її призначення. Він може обрати банк або пошту, але лише в Україні. Банк за кордоном не можна обирати. Якщо ви хочете змінити спосіб отримання пенсії з пошти на банк або навпаки з банку на пошту, треба подати заяву до того управління пенсійного фонду, де вам призначили пенсію. Якщо воно знаходилося на тимчасово окупованих територіях, то звертайтеся до найближчого сервісного центру пенсійного фонду. Друге. Якщо пенсіонер своєчасно не отримував пенсію з власної вини, то пенсія за минулий час виплачується за останні 3 роки до дня звернення за отриманням пенсії. Пенсіонеру буде виплачено одноразово належну йому суму лише за 12 місяців. Решту суми буде виплачуватися щомісяця рівними частинами, але не більше, ніж місячний розмір пенсії. Якщо нараховані суми пенсії не отримані з вини пенсійного фонду, то такі суми виплачуються одноразово за минулий час в повному обсязі. Тобто правило 3 років тут не застосовується. Також нараховується компенсація за втрату частини доходів. Третє. Пенсія може виплачуватися законному представникові пенсіонера за довіреністю протягом усього часу дії довіреності. Але довіреність дійсна лише один рік, і її потрібно щороку поновлювати. Також потрібно поновлювати заяву про виплату пенсії за довіреністю. Пенсіонер або його законний представник має це робити особисто в органі пенсійного фонду за місцем перебування на обліку.
У населених пунктах, де немає державних нотаріальних контор, приватних нотаріусів, довіреність можна посвідчити в органах місцевого самоврядування. Це можуть бути старости територіальних громад та інші уповноважені особи. Четверте. Пенсії особам, які перебувають у місцях позбавлення волі, виплачуються за місцем знаходження установи, де особи відбувають покарання. П'яте. Потрібно знати про 4 обставини, які впливають на розмір пенсії: влаштування на роботу, звільнення з роботи, реєстрація фізичної особи-підприємця та зняття з обліку ФОП, тобто фізичної особи-підприємця. Маєте 10 днів, щоб повідомити пенсійний фонд про ці зміни. При працевлаштуванні на посаду, яка дає право на пенсію за вислугу років, виплата пенсії припиняється, навіть якщо ви вже досягли пенсійного віку. Шосте. Рішення про припинення виплати пенсії приймає територіальне управління, де вам призначили пенсію, або суд. Підставою припинення виплати пенсії є призначення пенсії на основі неправдивих документів, неотримання пенсії протягом 6 місяців підряд та смерті пенсіонера. Для внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, підставою для припинення виплати пенсії може стати непроходження ідентифікації до 31 грудня 2023 року. Терміни на сьогодні не подовжено. Сьоме. Виплата пенсії поновлюється територіальним управлінням протягом 10 днів після вияснення обставин, які призвели до припинення виплати пенсії, і якщо є умови для відновлення виплати пенсії. Восьме. Смерть пенсіонера. У разі смерті пенсіонера допомога на поховання виплачується у розмірі двомісячної пенсії померлого тим особам, які здійснили поховання. Особа, яка звертається по допомогу на поховання, подає документ, що посвідчує її особу, заяву про виплату допомоги на поховання та витяг з Державного реєстру про смерть пенсіонера. Якщо пенсіонер помер за межами України і реєстрація смерті проведена компетентними органами іноземної держави, законодавством якої не передбачено видачі таких довідок, то заявник надає свідоцтво про смерть або інший легалізований документ.
У випадку, якщо померлий пенсіонер не був зареєстрований на підконтрольній території, особа, яка звертається по допомогу на поховання або недоотриману пенсію, подає всі необхідні документи до пенсійного фонду за місцем власної реєстрації чи проживання. Дев'яте. Спадщина. Для виплати недоотриманої пенсії, яка увійшла до складу спадщини, потрібно подати заяву, паспорт, свідоцтво про смерть та його копію, документи, які підтверджують родинні стосунки та проживання з пенсіонером на день його смерті, а також свідоцтво про право на спадщину, видане нотаріусом. Сума пенсії, що залишилася недоотриманою у зв'язку зі смертю пенсіонера, виплачується по місяцю його смерті, включно членам родини, які проживали разом з пенсіонером на день його смерті. Члени сім'ї повинні звернутися за виплатою такої суми пенсії протягом 6 місяців з дня відкриття спадщини. День смерті і є днем відкриття спадщини. У разі звернення кількох членів сім'ї недоотримана сума пенсії померлого пенсіонера ділиться між ними порівну. Десяте. Перерахунок пенсії. За індивідуальним перерахунком пенсії потрібно звертатися пенсіонерам, які після призначення пенсії продовжили працювати та набули страховий стаж, які надають документи про працевлаштування або звільнення з роботи, які надали документи про стаж чи заробіток, які не були враховані при обчисленні пенсії і які мають право на встановлення надбавок, підвищень і доплат. Іншим категоріям пенсіонерів перерахунок пенсії здійснюється автоматично. Ось це основні правила, які стосуються українських пенсій і які допоможуть вам не мати проблем з пенсійним фондом. Звичайно, в житті може виникати багато різних ситуацій, які неможливо передбачити. А зараз вкотре закликаю вас підписати пенсіонерську петицію на сайті Верховної Ради проти запровадження щорічної фізичної ідентифікації на період воєнного стану. Про петицію і як її підписати, дивіться на моєму каналі. Зараз її підписало уже 229 чоловік. Дякую їм за це. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!